В Ужгороді продовжують плановий ремонт доріг. Ремонтники наразі асфальтують одразу кілька вулиць, що сполучають район автовокзалу і вулицю Другетів.
Вчора ми сусідні вулиці асфальтували – Підградську, Анкудінова, Станційна. Сьогодні асфальтуємо, продовжуємо асфальтувати Шумна, потім Електрозаводська, і дорожники потім перейдуть на вулицю Руську, Робочу, Митрака і будуть докінчувати Джамбула вулицю. Тобто за ці два дні ми майже десяток вулиць охопили ремонтом.
Кілька днів до цього через несприятливі погодні умови роботи частково припинили. За цей час закінчили підготовку доріг та вибивання ям. Зараз же проводять власне асфальтування. Список із затверджених вулиць майже добігає кінця, однак тих, що потребують ремонту, ще багато.
У нас яку вулицю не візьми, любу можна асфальтувати із усіх п'ятисот вулиць, які є. На сьогоднішній момент тридцять п'ять вулиць вже проведено поточний ремонт. Це хороший показник, я вважаю, тому що дотепер ситуація взагалі була жахлива. А так нам вдалося хоча б частково цю напругу зняти і частково цей поточний ремонт хоча б провести по місту.